Всім привіт! Сьогодні тридцять перше травня. Я знімав відео, але я не виставляв його. Це друга партія щеплення хурми на обрізки корінців. Хотів би показати живучість. Жінка, вони були етиольовані на холодильнику. Жінка виставила їх на сонце. Ну, я їх якби в кімнаті поставив, не на, не, не, на, не на підвіконник. А жінка взяла, виставила їх, і вони підгоріли. Тут я їх там трохи бризгав, посадив вже в теплицю, тепло стало на вулиці. І я накривав вкривним матеріалом і ось одну зламав. Оце. Бачите, ось там, якщо видно, оце відломана була. Я думав, вже все воно. Але думаю, там може десь брунічка відіб'є. І цей не став трогати, а воно взяло і піднялося там на волоску. Е, ось також було обгоріло, молоді, але бачите, знову відновлюється. І надіюсь, що буде жити. Ось також, бачите, тут погоріло, зовсім молоденький паросточок. Теж вже надії мало було, але живий. І ось брунічки вже на зеленому пагоні вже набубнявили.